Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Субота, двадцять другого лютого починається не з кави. Україна випробовує нові таємні ракети. Москва у вогні, масштабна пожежа лютує на болотах зранку. Офіційно палає склади нібито запчастин до авто. Втім, це не так. Деталі далі у відео. Також поруч розташована А З С. Площа пожежі дванадцять тисяч шістсот метрів квадратних. Небо над містом затягнуло густим чорним димом. Москвичів з деяких районів евакуюють. сімсот градусів температура. В точці вигоряння погасити не можуть. Неофіційно палає склад та підземний ангар з виробництва дронів «Ланцет» та інших супутніх дронів, а також запчастини до шахедів. Уже понад двісті п'ятнадцять загиблих працівників з Азії, Африки та інших російських республік. Хімікати вбили та поранили також десятки оборонців та інженерів, а дуже багато та зниклих безвісти. Все підземне місто у вогні. Пишуть, що прилетіли реактивні дрони. Після чого почалася детонація та обвал. Приїхали пожежники та медики. Утім, повторні вибухи змусили їх згорнути рятувальну операцію. От вам і Росія, склад дронів у центрі міста. Ох, жирну ціль загасили паляниці. З самого ранку Москва знову у траурі, кінець країни, горять і аеродроми. Щоб захистити свою військову авіацію від ударів українських безпілотників, Росія почала відводити свої бойові літаки на далекі аеродроми в радіусі трьохсот кілометрів. Проте, як показала практика, українські безпілотники можуть вражати російські військові аеродроми в радіусі п'ятисот кілометрів. У ніч на десяте жовтня Сили оборони України атакували військовий аеродром Ханская в Адигеї Російської Федерації. Відомо, що на аеродромі базувалися літаки Су тридцять чотири та Су двадцять сім. Про це розповів авіаційний експерт, аналітик Костянтин Криволап. Раніше аеродром Ханская в Адигеї Російської Федерації був запасним аеродромом для навчальних цілей. І він не дуже активно використовувався зараз, коли росіяни змушені якомога далі ховати свої літаки від трьохсот кілометрів, вони шукають аеродроми. І дуже схоже, що знайшли такий аеродром в Адигеї. Тому цілком ймовірно, що на цьому аеродромі були і Су тридцять чотири, і Су тридцять п'ять, і не виключаю одного або двох літаків Міг тридцять один, хоча їх наявність на цьому аеродромі таки під великим питанням, розповів авіаційний експерт. За його словами, насправді сьогодні росіянам треба думати не про трьохсоткілометрову, а значно більшу зону в п'ятсот-сімсот кілометрів для захисту своїх літаків. Сьогодні українські паляниці долітають до цих аеродромів, як і інші засоби ураження. Раніше Україна використовувала повільні дрони, тому найчастіше російські літаки встигали піднятися та полетіти з місця атаки. Зараз з появою швидких дронів, а далі вже йдеться про дрони з газотурбінними двигунами, які можуть швидко долітати до цих дислокацій. Я думаю, росіянам треба буде думати серйозно, або іранські варіанти підземними аеродромами пірувати в уральських скелях, або кудись за Урал перебиратися, підсумував Костянтин Криволапа. Українські сили оборони завдають ударів по військових об'єктах на території Росії, зокрема по складах і ремонтних майстернях. Наступного року кількість таких ударів буде більшою. До того ж, із використанням ракет і дронів українського виробництва таку думку висловив речник Української добровольчої армії Південь Сергій Братчук. Він нагадав, що кількість днів тому Сили оборони України завдали удару по Військовому об'єкту на території Орловської області Р Ф, де російська армія розміщувала шахеди і ремонтні майстерні. Мінусування цього виду озброєння на території Р Ф відбувається за допомогою наших дронів, сказав Братчук. Спікер зауважив, що по військових об'єктах, де проводилися виробництво російських дронів камікадзе, сили оборони також намагаються завдавати ударів. Я думаю, що вони стануть традиційними, тому що наші дрони можуть летіти на відстані вже до двох тисяч кілометрів. Єдине, що ми просимо, звісно, збільшити бойову частину. Над цим працюють, і ви бачите, наші бойові комарі дійсно працюють по всій території Російської Федерації. І ось такі об'єкти, як виробництво дронів, виробництво боєприпасів, палива для ракет – це головне, чим сьогодні займаються сили оборони. І ми маємо бачити, що певні успіхи є. Я думаю, що їх буде ставати більше, виголосив він думку. Братчук звернув увагу, що по військових об'єктах на території Росії б'ють не тільки ракети, отримані від західних партнерів, а й українські. Щонайменше з п'яти українських ракетних проєктів три точно вже у виробництві. Вони реалізовуються. Цілком ймовірно, що це вже щось українське летить по російських військових об'єктах, сказав спікер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.